Вже вдруге протягом 3 днів в Дарницькому районі столиці провели навчання для бойових медиків та людей з медичною освітою.
Ми зараз проводимо медичний тактичний тренінг з залученням наших американських друзів, бойових офіцерів вже на пенсії, які пройшли Афган, які пройшли В'єтнам. Ми створюємо центр медичної тактичної підготовки з двома напрямки. Основний – це от якраз збереження життя всіх верств населення, тобто і військових, і службовців, і цивільних. І другий – це перша швидка необхідна психологічна підтримка, яку ми будемо надавати в першу чергу тим, хто повертається з нуля, тим, хто був дуже довго на позиціях, тому що це дуже важко більше місяця провести в геть зовсім нових спартанських, важких, тяжких умовах під обстрілами. І один з напрямків цієї психологічної підтримки – це буде робота якраз з родинами, з дружинами, як зустрічати бійця після ну, такого стресу, як їм допомогти, як направити і таке інше.
В рамках протоколу Т3С. Це заняття, воно одне з перших, які у нас плануються на базі нашого підрозділу. Маю надію, що ми і вподалі будемо збирати таких гарних доповідачів, лекторів з різних куточків світу. Зараз до нас приїхали американці. Наша ціль загалом як можна більше бійців наших, щоб вони пройшли через наші навчальні такі процеси.
Інформація, як для мене, бойового медика без медичної освіти, цікава, але трошки заскладна. Я сподіваюся, що будуть більше роз'яснення. Цікаве в тому сенсі, що швидше за все з цими питаннями прийдеться зустрітись, хоча б частково, можливо, під керівництвом медика. І корисно тим, що хоча б буду знати, про що йдеться.
Постійно намагайтеся тримати тиск на поранення.
Завдання та ціль заходу, який провели з ініціативи добровольців – надавати якісну та своєчасну медичну допомогу на полі бою. Спочатку заслуховують лекції, а на четвертий день запланували відпрацювання на бойових позиціях.
A dead medic never treated anybody. So stay alive. Rule number one.
One of the reasons that we're here is certainly to support you and also to find out what your capabilities are to help us learn from what you've accomplished also. I don't remember the exact terminology, but we can do it in English. And so for Vladimir,
Go F yourself.
<laughs> Yeah, go F yourself.
Just like the soldier said on Snake Island.
Very small, yeah? <laughs> That you have time for Oh, it's cool, very cool.
Thank you.
Yeah.
Thank you.